Яйця, бруківка, димові шашки, перекинуті авто і поламані ворота. У Києві під посольством Росії протест проти військової агресії сусідів переріс у погром. Люди почали збиратися біля дипустанови ще вдень. Обурені звісткою про збиття літака з українськими вояками, пікетувальники вимагали, аби Росія припинила підтримувати тероризм у східних областях. Один з мітингарів виліз на паркан та зняв російський триколор. Активісти закидали будівлю яйцями та камінням, скандували антиросійські лозунги.
Наше выражение, наши эмоции, которые накопились за все это время вмешательства Российской Федерации в нашу внутреннюю политику, учитывая завоз русских военнослужащих уже и чеченских, не скрывая это от людей, от журналистов, завоз их на восток.
Аби заспокоїти натовп, представники посольства прийняли чотирьох активістів. Ті передали через дипломатів свої вимоги Москві. Зокрема, усіх працівників посольства попросили залишити Київ, а Кремль визнати, що Росія веде неоголошену війну проти України.
Уважаемые представители прессы, уважаемые представители, находящихся за территорией посольства, ваши требования услышаны. Сегодня они будут переданы в Москву.
Ще одне требование.
Спасибо, всего доброго, до свидания.
Вимоги банально прості. Хай російські дипломати їдуть собі в Росію і не повертаються сюди доти, доки загарбник Росія знаходиться на нашій території. Користуючись нагодою, передали вимогу не завозити на нашу територію російську зброю.
А про саму реакцію? Ви ж бачили реакцію, яка була?
Реакція ніяка, він пообіцяв, що все передасть. Ну, це був не діалог скоріше.
Насправді люди незадоволені, але я думаю, що незадоволення можна проявляти і показувати тут, на вулиці, протестуючи біля посольства. Але заходити на територію посольства чи девастувати посольство – це не є нормальна цивілізована форма протестів. Я не знаю. Я поки що не буду цього коментувати, не знаю, яка може бути реакція. Але ми переживаємо за наших співробітників нашого посольства, які зараз знаходяться в Москві.
На бунт під посольством вже відреагували у МЗС Росії. Москва обурена і вимагає від офіційного Києва захистити дипломатів, яких заблокували у будівлі пікетувальники. Сполучені Штати Америки також засудили напад на посольство Росії. Півтисячі запоріжців вийшли у неділю на центральну площу, аби вшанувати військових, які у суботу загинули від рук терористів на Сході. Серед них дев'ятеро мелітопольських льотчиків, які пілотували збитий Іл-76, та п'ятеро бердянських прикордонників, яких вбили у Маріуполі. Запорізька самооборона готується до відповіді терористам.
Сегодня нами принято решение формирования добровольческого десантно-штурмового батальона из числа ветеранов ВДВ, Афгана, пограничников, морской пехоты. Оно принято единодушно всеми членами самообороны. Это не война против мирного населения, это война против тех, кто привозит Обучает и потом направляет ПЗРК в сторону наших вооруженных сил. Вот этих нужно убивать. Мирное население, оно, чем быстрее мы закончим войну, тем меньше оно пострадает.
Запорізькі активісти не обмежились скорботними заходами. Люди ухвалили список вимог до влади. Вимагають призначити нове керівництво АТО і посилити операцію, залучивши до неї компетентних військових. Пропонують також негайно арештувати політиків, чиновників та олігархів, що підтримують і спонсорують тероризм, а їхнє майно націоналізувати.
Забезпечити до 1 вересня цього року повну перезагрузку влади в Україні шляхом здійснення люстрації, а також проведення дострокових виборів депутатів всіх рівнів. Дев'яте. В разі невиконання цих вимог ми залишаємо за собою право самостійно формувати воєнізовані підрозділи для захисту нашої області і України в цілому.
Мелітопольські льотчики, яких поминули на Майдані, налітали сотні годин у небі Африки під час миротворчих операцій у локальних війнах та повернулись неушкодженими. Загинули військові у рідному небі над українською землею. Слова Андрія Дещиці на адресу Путіна викликали міжнародний резонанс. Голова комітету з міжнародних справ Держдуми Олексій Пушков порекомендував Петру Порошенку звільнити виконуючого обов'язки глави МЗС через його поведінку під посольством Росії у Києві. У своєму мікроблозі у Твіттері російський політик у досить грубій манері заявив, Дещиця себе погано контролює. Водночас посол США в Україні Джефрі Паєт у соцмережі повідомив, що урядовець перебував біля посольства як громадянин, а не як посадова особа, і намагався зробити все, щоб розрядити ситуацію. Хоча й зазначив, що його вислів на адресу Путіна був недипломатичним. Сам Дещиця пояснив свій вчинок тим, що головним у той момент були втрати людей від агресії. Своєю чергою у ЄС після вчорашнього мітингу під посольством Російської Федерації закликали офіційний Київ гарантувати безпеку дипломатів, заявила прес-секретар Верховного представництва з питань закордонних справ і політики безпеки Євросоюзу Кетрін Ештон Майя Коцьянчин. А Радбез ООН відмовилась розглядати запропоновану Росією заяву із засудженням пікетування амбасади в Києві. Родини загиблих на сході військових, які перебували на черзі з поліпшення житлових умов, Кабмін забезпечить помешканням. Про це повідомив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимир Гройсман. На сьогодні низка відомств, зокрема Міноборони та МВС, визначають питання кількості складу житлових умов таких сімей. Як зауважив Гройсман, у травні родини загиблих бійців Міноборони та Нацгвардії вже отримали сертифікати на 9 квартир у Вінниці. Президент вимагає покарати винних у вбивстві українських вояків, дати адекватну відповідь терористам, які знищили літак з 49 військовими в Луганську та розстріляли 5 прикордонників у Маріуполі. Петро Порошенко закликав на зустрічі з керівниками силових відомств. Глава держави також доручив уряду до вівторка виділити кожній родині загиблого грошову компенсацію у розмірі 610 тисяч гривень. На зустрічі також йшлося про відновлення контролю на українсько-російському кордоні. Збройні сили та прикордонники вже перекрили 248 кілометрів проблемних рубежів. Глава Міноборони Михайло Коваль водночас доповів, що за останню добу в зоні проведення АТО знищено понад 250 терористів. Значна частина бойовиків – російські громадяни.